Що дивимося сьогодні? Сьогодні ми подивимося розклад щодо чиїхось роздумів про якусь ситуацію, яка дуже сильно затягнулася. Проте ця людина розуміє, що вона би не хотіла відмовлятися від цих, можливо, або відносин, або справи якоїсь, так? Але все рухається занадто повільно. Якщо ви впізнали в цій ситуації себе, то дивіться далі. Так, для кого конкретніше, щоб ви могли впізнати? Для людини, яка на певний час трохи відсторонилася і перебуває зараз в стабільних емоціях. Тобто ви, можливо, трохи розчарувалися у повільності цієї ситуації, а ви або, але ви не хочете відпускати ці стосунки, чи цю роботу, чи цю справу, про що ви там думаєте. Тобто ви зараз в спокійних енергіях, намагаєтесь включити голову і ем, вирішити, як же ж все-таки е, далі бути. Давайте подивимося так. Якщо ви будете продовжувати це очікування, скажу так, пил ваш не згасне, і ви так і будете далі на цьому зависати. А що вам це дасть? Що вам це принесе? Принесе ем, рух якийсь, це все принесе. Проте невідомо в якому напрямку. Тобто, можливо, ви будете перебувати досить довго в такому стані, в стані заспокоєння, можливо, ви втомитеся від цієї ситуації. Про це рух, проте рух буде. В яку сторону буде рух? Це буде не залежати від вас чи від іншої людини, це все буде ем, несподівано, несподівано і ем, за рахунок того, що ви чогось не знаєте. Тобто ця вся ситуація не те, що вона затягується, просто ви чогось про неї не знаєте. І тому ви не бачите виходу. Так. Давайте подивимося, якщо ви все-таки вирішите не чекати, а вияснити все. Так? Можливо, з кимось поговорити. В такому випадку вас захлинуть почуття. І, можливо, ви нарешті зробите свій вибір. Так? І зрозумієте, що ця ситуація або для вас, або не для вас. Що ви получите в цьому?